Росія набирає так само собі найманців і в Індії, в Непалі, в країнах Африки, де ситуація може навіть гірша, ніж у Північній Кореї. Думаю, все ж таки Північній Кореї зарплата будемо оцінювати десь доларів сто. Ну і продукти, відповідно, теж дуже дешеві, багато розподіляються картковим методом. Я от саме думаю, що через те, що тут є нагода і користуватися інтернетом, і через те, що тут є нагода втекти і бути завербованими чи українцями, чи південнокорейцями, тому я думаю, у мене є сумніви, що присутність північнокорейців настільки велика, як нам змальовують. Тому ми не бачимо поки що, ну, реальних регулярних військових підрозділів Північної Кореї. Те, що присилають російські воєнкори, а це єдине, що ми зараз маємо, які інсайди, то ми бачимо перемішані російські військові частини із якоюсь присутністю корейців. Тобто, цілком можливо, що зараз воює не стільки регулярно проти нас армія, скільки якісь найманці, якими розбавляють російські військові частини. Ситуація зараз знаходиться в розвитку своєму, в динаміці. Ми бачимо фактично тільки єдиний випадок, коли були ці корейці застосовані бої за село Пльохово в Курській області. І ми не знаємо, наскільки це унікальний прецедент, чи будуть такі повторення. Ми чекаємо, поки будуть чи перші з'являться убиті, чи перші полонені корейці. Це значно покращить нам розуміння ситуації.